Подивіться, яке чудо собі замовили сьогодні. Е, робот пилосос мийщик вікон. Класна штука. Подивіться, добрались до своїх вікон, вони грязні. Отут він вже пройшовся, а сюди зараз ще дійде. Тут ще не витирав. І це він працює без е, поки насухо, ще потім додаємо е, рідину, пшикаємо для миття вікон, і він вимиває начисто. Класна штука, фіксується, працює від мережі. Працює від мережі, потрібна обов'язково страховка на нього. Є такий шнурочок. Е, блін, для високих поверхів, щоб не мити, не вилазити вікна, у нас балкон великий, щоб до кожного вікна не тягнутись, просто ідеальна річ. Він є зараз у нас в магазині. Хто собі бажає такого помічника, переходьте, замовляйте. Ну, це просто ідеальна річ, щоб помити собі вікна.